Всем привет! Я ваша Галина із села красиво, забитими податками. <laughs> Я його завжди так називаю, ну ладно. Без роботи, без нічого, но село. Село то і село. Без села город би не жив. У нас є молоко, у нас є сир, у нас є сметана. Ну, у мене його нема, але в селі є. Тому що я свою козу вже продала, <laughs> а без кози було б сметана і молоко. Ладно, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що ми сьогодні будемо пиляти дрова. І я надіюся, що я вам покажу, як я буду їх пиляти сама з малою. Ну, малі вже 16 років. Я надіюся, що їй можна попрацювати теж трошки. Хоча зовсім трошки, бо тому що це дітвора. Я їх жалію, але якщо треба, то вони працюють. Работають, работають і работають. Отак. Та ми його зараз підготовимо пилочку до роботи. У нас пилочка красива, нова. Пройшла прокатку вона. Отака пилочка, бачите. Вона вже зробила її сама прокаточку. Не знаю, чи хорошо, чи ні. Ну, тиждень ходила, буркала, буркала її. Трошки пиляла я там нею. <coughs> Потім перестала, потім знову почала пиляти. Так ми тиждень, коротше, пройшли. О, люди везуть цей кукурузинку. У мене нема хазяйства, щоб везти. І це, що ладно говорити, прокатку ми зробили. Та й нас вирішили, трошечки кучка лишилася дров. Це наші дрова. Така маленька кучка. І це ми його хочемо попиляти з малою. Так що будемо працювати. Якщо буде вам інтересно, як Галя із села пиляє, заходьте і дивіться. Всім гарного дня. Любимо, цілуємо, обнімаємо. Будьте чемними у нас, мирного неба над головою, щоб все було тихо і спокійно. І сонечко хай світиться так, як у нас, бо на сонечко сьогодні взагалі класно. Сьогодні взагалі, зараз вам покажу сонечко наше. Наше сонечко сьогодні світить цілий день. Сьогодні у нас взагалі теплесенько, тепленько. Бачите, я даже футболочки ходю. Так що, Машка! Будемо звати Машку. Будемо звати Машку, щоб Машка прийшла і помогла. Бачите, такий причесон собі зробила на гульку, на голову. Щоб волоси не мішали. Маша! Зву Маша, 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 де ти є? Пішли пиляти дрова.
<coughs> А дівка вирішила знімати себе в тіктокі там. Бачите, йде. Не спіша собі, так, знаєте, йде, типа. Я так хочу роботи, бачите, де стояти, буде знімати відосики. Дивіться, яке гарне дерево. Бачите, красота. Дерево взагалі бомба. Листочки, осінь, гарно. Зараз вам друге покажу дерево. Будемо пиляти, Маш?
Ні.
Будемо пиляти. Осінь взагалі прекрасно. Коли осінь отака ще тепленька. Звісно, осінь, бачите, заболіла я, звісно, але нічого. Дивіться, яке гарне. Отут би фотка, таку фотки зробити. Навірно, я прийду, зроблю фотографії ще такі, знаєте, класні.
Аля, знімеш мене, як я буду такого йти?
Да, як бачите, отак. Отак фотки зням, що хочеш.
Знімеш мене, як я буду тако йти?
Як покажу, як ти будеш йти.
А, там.
Вона хоче, коротше, щоб я щось їй зняла. Вона не хоче працювати. Вона хоче, щоб я її знімала в Тіктокі. <coughs> Давай, швидко я знімаю. О, давай таку, тут води.
Ні, та там сонце буде, ти бачиш, там сонце?
А от я ж була, то сонце не була.
Я хочу такого пройти.
А там он, вона хоче пройтися. Де я зараз вам покажу. Бачите, я кинула дерево у віточку, ще хочу цю дерево буде кинути. Що, ну давай.
Давай, знімай.
Зараз, подожди.
Сейчас же, ні, сейчас. Давай.
Так, давайте. Все, пішла, бачите.
І зараз мені не хватає запаху твого волосся. Зараз же осінь. Мов привиди блукаєм по кварталам, не заходячи у
Гарна дівка знімати вирішила в Тіктокі, да? О, іде.
Що ти?
Ну так танцює. Пошли, волосся ти моє. А це моя сестричка. Похожі ми? Не похожі, якісь не знаю, чиє воно. Циганське.
Ми тут циганське.
Циганське. Вкрали ми в неї, вкрали в когось. Дивіться, яка вона висока від мене. Дивіться. Дивіться, наскільки вона. А, ще на пальчику стала ось.
Де? Подиви.
Я теж стану таку, то я тебе догоню. Все, поки пішли ми пиляти. Якщо захочете, заходьте, дивіться, як ми пиляємо.